Об'єкти файлової системи. Вам уже відомо, що об'єкти файлової системи – це файли, які містяться у каталогах. Файли та каталоги розташовуються на пристроях зберігання даних, наприклад, на жорстких дисках. Файли, каталоги і пристрої зберігання у вікнах Windows X P зображуються різними значками. На малюнку показані стандартні зображення папки, жорсткого диску, оптичного дисководу, також файлів, тут показано три різних види файли, і ярлики. Деякі папки мають спеціальні значки, їх приклади наведено на малюнку. Це стандартні папки, які є на всіх комп'ютерах, де встановлено операційну систему Windows X P. Це такі папки, як «Мій комп'ютер». Він надає, точніше вона надає доступ до вмісту всіх пристроїв пам'яті. Мої документи. Ця папка містить документи користувача. Мережне оточення відкриває доступ до інших комп'ютерів у мережі і дає змогу настроювати параметри з'єднання з мережею. Кошик містить видалені файли.